День, запрошую підписатися на мій канал YouTube Савайло Анатолій. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу в вайбері якщо ви замовник і шукаєте найкращих плиточників, запрошую знайти їх в відкритій групі Telegram. Сьогодні зібралися по цікавому поводу. Будемо пробувати ось такі приспособи порізу великоформатної і не тільки великоформатної плитки. Хочу вам представити найкращих плиточників України. Це Саша, адмін групи плиточників України. І це Віталій. Це плиточник, але екс плиточник Він вже не плиточник, він вже позиціонує себе як розробник різних приспособ для плиточних робіт. Він, він відомий всі як під торговою маркою Вигран. Це слайдери, це саме його відом, відома розробка, але у нього дуже багато планів. Бачите, ось Вигран він у мене також є і в прокаті. Хочу повідомити, що у Віталія в планах розробка українського плиткорізу він пообіцяв. <кхи> <кхи> і, і ми чекаємо, щоб він був не гірший ніж е, китайського виробництва, іспанського і італійського. Правда, він перевершив? <кхи> ми це знаємо. А що ми будемо робити? Зараз я перед тим, якщо ми будемо робити, ми будемо робити. Ось Віталій розробив ось таку приспособу, яка ставиться на каретку Біхай. зв'язку з тим, що каретка Біхай не нажимна, тут е, різець не нажимний. Тут є пружина, але вона е, да. е, В общем, особливого значення немає. Вона дуже легка. А тут розроблено, скажімо так, прижимний. Механізм. І він дозволяє, що він саме головне дозволяє ставити сюди різні різці. Зараз поставлений різець від торгової марки Sigma 19 мм на підшипники. Бо обігає тільки один різець 8 мм, і все. Його можна поміняти тільки на новий різець 8 мм. Але перед тим, як перейти до обговорення, хочу звернутися до росіян. Я вас виганяю, виганяю з своїх YouTube каналів, а вас до сих пор до чортика у мене. Пошли вон з мого каналу, пошли вон з моєї країни. Вам не місце в цивілізованому світі і нечего вам смотреть такое відео. Ой, сейчас я взял керамогранит, уже цетькі кусочки керамогранита з великого формату. З великого формату це традиційний 6,5 мм керамограніт, який рахується як великий формат, і просто ми раніше різали його, це залишились кусочки. Довіряємо цю справу найкращому майстру Саші. Так, ну що, ну, пробуємо бігать. Оригінальна каретка на керамограніті 6 чи 6,5. Ось ту гриди. Який? Там є б, б цим було мати. А я б оцей оце би взяв би. Будь ласка, все ж таки він у нас був найкращий. Ну, для великого формату. Був найкращий. На тесті. На тесті велико. Ну, без питань. Доволі зрушення, знаю. Я перший раз не пробував, Да. No. Mm -hmm. Він мало поширений, але шикарно працює. Mm -hmm. Батьпав. Без питань. Без питань. А ну якість. Немає у мене претензій по прямолінійності, по якості, ні по чому любить. Ось тут в кінці Саш є вигинання. Це, але це, це початок. це початок. Бачиш? Ну, Черепашками можна довести, але невідомо в яку сторону воно пішло. Я ж кажу, початок, от він якось дуже Не впевнений, початок біхає оригінальному. А тепер беремо розробку виграм. Тепер беремо е насадку, скажімо так. Виграм. Розробку. Як правильно, насадка чи розробка черги. І як пішло... Краще. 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 Можно трошки усилия регулировать. Если на на оригинальный, то там уже как давишь так дал. Ну, шикарно працюю. Можна мені подивитися. Прямо. І дефектів немає. Саша, якийсь висновок вдома? Чи вартує розробка нашого шановного Віталія впровадження в життя? Вартує. Однозначно вартує. Перше можна зусилля розподіляти більше потребиться ставити різні ролики Ну і взагалі працювати набагато приємніше. Стою воно не так багато. Ця насадка ми беремо оригінально. Петаль я розібрав. Ось вона така. Розбираємо її, знімаємо ручку, різець. Ми ставимо цю насадку. Перекручуємо, ставимо таку насадку і у нас виходить, так, у нас виходить ось така ось нова каретка, модернізована каретка, яка більше зручна у в використанні. Тому раджу. Крім того, що ось такі каретки Віталій розробив для біхай, він ще розробив для рубі. Рубі це найдешевший разом з Біхаєм плиткорізи із найпоширніших. Звісно, є ще зовсім там невідомі торгові марки, які зовсім. Але для Рубі і Біхай розроблені ось такі приживні каретки, які дозволяють ставити різного діаметра і різних виробників різці, і тим самим покращують якість. Крім того, у вас з'являється гарний упор. І, як на мене, по моєму досвіду, ну, вона йде як прельса. Що, тут так. стабільно так. йде, так рахує, і, так. і от поспонопіхаю у мене постійно були проблеми з початком різу. І навіть у майстра на початку різу невеличке відхилення. Це, а це дуже принципово, бо ця плитка коштує величезних коштів. Там і 20 тисяч, і 30 тисяч плитка. Тому, а наші е, замовники вони привикли приймати з мікроскопом е, оці речі. Ну що не так? Дякую, хлопці, за, що ви прийняли участь. За перегляд до побачення. Пам'ятайте, що вам треба підписатися на мій канал. Обов'язково, якщо ви плиточник, вступити в групу плиточників. Це українська група плиточників. І звісно, пам'ятайте, що нам треба вичистити нечість з нашої країни. Слава Україні! Героям слава!